Генерал Брідлав бачить тут кілька висновків, які варто врахувати. Каже, дуже показово, що російські системи ППО, які мали захистити режим Мадуро, не спрацювали. І це ляпас для Путіна і червоний сигнал для Сі.
Air defense capabilities and industries based on Russian kit.
Те, що ми побачили зараз, коли американські літаки «Стелс» працюють безперешкодно всередині цих російських оборонних систем, тож якби я був людиною, яку захищає російська система С-300, я б мав серйозні занепокоєння, чи взагалі здатен протистояти західним стелс-технологіям та засобам радіоелектронної боротьби.
And what we have seen now, not only in the actions of Eastern Syria and in the actions of Iran, and now certainly in the actions in Venezuela.
Тож генерал переконаний, арешт Мадуро, окрім всього іншого, це ще і вітання Путіну із Вашингтона.
You know, in America, we've taken a bit of a black eye across the last several months as Mr.
Сам американський принцип «мир через силу» поставили під сумнів. Путін фактично загнав нас у глухий кут. І Венесуела – це послання тій частині світу, і Росії, і БРІКСу, і Китаю та Ірану.
Putin continually rebuffs American efforts at peace, and not only rebuffs our efforts at peace, but thereafter attacks Ukraine typically in a ferocious manner right after they rebuff the American offers.
Американська військова міць, коли її наважуються використати, надзвичайно ефективна. Америка довго запрягає, але коли вже діє, так це вражає. І, сподіваюся, це змусить Путіна замислитися.
Дипломати, очікувано, не настільки вражені, як військові, і звертають увагу на інший аспект. Так, операція була блискуче спланована та реалізована, визнає посол Хербст. Але головне питання зараз – чи не застрягнуть Штати у Венесуелі? Бо якщо це станеться, забере і увагу, і зброю від України.
Скажу вам, є небезпека, що ми можемо зав'язнути у Венесуелі.
That we can wind up over our heads in Venezuela.
Ми там не працюємо належним чином з їхньою позицією, а маємо спиратися не на зброю, а на людей, яких там поважають.
And I agree with Dan's assessment that we don't seem to be working in a helpful way with the democratic opposition.
І якщо обрана стратегія не принесе успіху, і ми через Венесуелу відведемо погляд від України, це буде справжнє фіаско.
І вся надія, що Трамп настільки хоче Нобелівську премію миру, що ані у січні, в місяць, коли закінчується номінування, ані до осені, коли її мають присудити, не наважиться на затяжні кампанії, лише точкові удари, як і було зараз. І що ці удари, не обов'язково військові, можуть бути і по життєво важливих інтересах Кремля, як от по тіньовому флоту, і по його союзниках.
Наш удар – це хірургічне викрадення Мадуро, не лише демонструє світові, що ми можемо діяти рішуче та ефективно, а й чітке нагадування, що Росія не може.
That our strike, our surgical snatch of Maduro was not just a demonstration globally that we can act decisively and effectively, but also a
Там божевілюють після операції. На публіку кажуть, США діють як агресор, ігноруючи всі правила. Насправді їх вразила ефективність.
А тому кожна така ситуація ставить господаря Кремля в умови, коли йому все складніше відмовлятися від перемир'я.
Putin's basically just watching it happen and saying something here or there, but nothing really Trump.
Путін розгублено спостерігає за подіями, робить поодинокі заяви, проте, зауважте, уникає будь-яких слів, що могли б спровокувати Трампа.
And that is he was very concerned about
Він украй стурбований тим, щоб не роздратувати його.
Putin's adventure in Ukraine is not going very well.
Справи у Путіна в Україні не надто добрі. Путін усвідомлює, проблеми посиляться в рази, якщо Трамп застосує проти нього силу так само рішуче, як проти Мадуро чи іранських мул.
And he knows he'll be far worse trouble if Trump were to exercise peace through strength vis-a-vis the Kremlin, will he exercise vis-a-vis Maduro or the mullahs in Iran?
Президент неодноразово наголошував, що прагне тривалого миру в Україні і змусить неслухняну сторону заплатити високу ціну.
Тобто це покращує українські переговірні позиції, оскільки погіршило російські. Тобто економічний важіль, попри гучні заяви політиків, поки не матиме суттєвого впливу на Росію. Натомість важіль військовий здатний зробити її, якщо і не поступливішою, то принаймні обережнішою. Останні події дають надію, що Трамп, який вже демонстрував рішучість, обере тактику тиску, а не вмовлянь. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Проаналізуємо останні заяви з Вашингтона з гостем нашої студії Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, пане Ігорі.
Доброго дня.
Добрий день. А це наша півкуля. Ми посилалися на це у підводці до матеріалу нашого спецкореспондента. На вашу думку, що малося на увазі? Ну, дві думки є, так, що наша півкуля, тобто, якби Путін, якщо щось там смикнеться, то буде непереливки, або наша півкуля і нас не цікавить всі інші. Дві версії трактування. У вас є третя, чи ви на якусь з цих двох позицій пристаєте?
Це спочатку було проголошено в доктрині Монро, де було сказано, що ніяка європейська країна не повинна лізти в західну півкулю, а Сполучені Штати зобов'язувалися тоді не лізти в східну півкулю.
Безумовно.
Але в новій доктрині національної безпеки США про те, що вони кудись там не лізтимуть, взагалі нічого немає. І тому все-таки західна півкуля виключно їхня. Врешті вони можуть з кимось ще домовлятися, якщо захочуть.
А чи будуть вони домовлятися? До речі, якщо вже торкнулися, чи будуть вони домовлятися з Венесуелою? Тому що те, що ми бачимо протягом 5 днів, так, сьогодні 8, так, з 3 числа, воно не схоже на скидання режиму чи там деконструкцію режиму. Воно на щось взагалі інше скидається. Ви ж бачили, Sky News взагалі була версія, що Мадуро здали, але режим залишився.
Ну чого? А частково це режим change, як називається, тому що все-таки символ режиму поїхав, але, звичайно, там режим був не авторитарний. А все-таки Боліваріанська партія – це досить розгалуджена структура із своїми мікрогрупами. Вони, мабуть, домовилися із частиною башт всередині цієї боліваріанської партії, але зараз іде процес торгу. Тобто американці чітко говорять, що ми там не будемо вас далі бомбити, якщо фактично станете нашою колонією. Вся торгівля через нас, і ми визначаємо ваші відносини, перш за все, з росіянами та з Китаєм. Якщо ця частина боліваріанців, які при владі, погодяться на такі умови, то війни не буде. Якщо вони не погодяться, продовжаться військові операції США проти тих, хто з цим не погоджується.
Але чи не помиляюся я, якщо припущу, що в такому випадку це відкриває, ну, противникам США так би мовити, люфт для того, щоб, наприклад, назвати це неоколоніалізмом в ООН, наприклад? І яким чином це змінює взагалі світ?
Ну, вони і так і до того називали.
Називали, але, ну, слухайте, тут же буде підтвердження. Ну, знаєте, як Медведєв сказав, якщо це маніпуляція абсолютно, але ми всі бачили. Він же сказав, що написав там, що, ну, якщо, мовляв, Америці можна, чому нам не можна, маючи на увазі з Україною. Суто маніпуляція, підкреслюю, але це було.
Ну, можливо, Трамп в такому віці, що він пам'ятає, як це все було ще до створення ООН. Тобто, насправді ж, ще там 100 років тому, там 80 років тому було нормально, одна країна напала на іншу, виставила їй список умов, забрала частину території. Це ми якось звикли, що в новітній історії спочатку на Потсдамській заключній конференції зафіксували кордони в Європі лише. Потім Хельсінський заключний акт 1975 року також зафіксував кордони в Європі, і якось всі це поважали. Якусь країну могли роздробити на шматки, але от шматок іншої приєднати до себе ніхто не боявся, бо це було негарно, була домовленість. Зараз все це розвалюється, насправді. Це загрожує світовому порядку, він пройде етап хаосу і руїни, буде створений новий порядок. Яким він буде, залежатиме від того, хто стане переможцем, і вони це ділитимуть. Ну, США претендують на те, щоб бути або єдиним переможцем, або мати в цьому контрольний пакет акцій.
Пане Ігорю,